Всім доброго дня! Сьогодні на огляді цікавий скутер Yamaha Vino об'ємом сто двадцять п'ять кубів, без пробігу по Україні. На одометрі тридцять три тисячі. Двигун чотирьохтактний на повітряному охолодженні. На скутері встановлена така модна вихлопна труба. Сидіння двомісне, один ключ, оригінальний. Ось такий багажничок. Сидіння в Україні не перешивалося, але воно перешите в Японії, скоріш за все. Вилка гідравлічна. Спереду дискові гальма, по диску є знос десь біля десяти відсотків, по колодкам десь відсотків п'ятдесят залишку. На скутері встановлена гума розміром три п'ятдесят на десять, виробник Michelin. По протектору практично нова, двадцять перший рік випуску. Ззаду той самий виробник, теж двадцять перший рік випуску, по протектору десь відсотків вісімдесят, по колодкам все добре. Ремінь, ролики, варіатор заміни не потребують. Ну, тут все стандартно, встановлений ось датчик палива. Тут повороти, ближній, дальній, сигнал. Включається, виключається світло, ну, кнопка старта. Показую детальніше по пластику. Скутер в Україні не фарбувався. Показую всі потертості, які є на скутері. Так, основні зауваження є по передньому крилу. Ось отут царапки, ось отут. По хрому питань ніяких немає, все добре. Є ось отут потертості. Показую, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.